Ранішня молитва, помилуй мене, Боже, з великої ласки Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаве перед очима твоїми заподіяв, отже праведний ти в слові твоїм і справедливий у присуді твоїм. Ось був беззаконні зачатий, я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси невідоме і таємне мудрості твоєї. Ти явив мені. Окропи мене із сопом, і я очищуся. Омий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють, кістки розбить. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені. Боже. І духа правди віднови моєму. не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені раді спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до тебе, визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитимо правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух, упокорений серцем скорботним і смиренним. Ти не погордуєш, ущаслив, Господи, благословінням твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертівник твій жертви.